На одному із цих городів на вулиці Запорізька, що в Рівному, місцевий житель випадково натрапив на дитину. Малеча дихала та кряхтіла. Уже на місці надзвичайної знахідки правоохоронці встановили, чиє це немовля. Жінка без постійного місця проживання народила самотужки, перерізала, як могла, пуповину та віднесла на город. Як потім пояснила, бо малюк був небажаний.
Родила самостійно немовля в будинку, в якому вона проживає з подругою без постійного місця проживання, та залишила його в небезпеці прямо на городі з метою, щоб приховати факт народження дитини.
Новонароджену малечу негайно відправили до лікарні. Дитина народилася у сорочці, кажуть лікарі. Уже при першому обстеженні медики прийшли до висновків: загрози для життя у дівчинки немає. Її вага більше 3 кілограмів.
Дитина поступила без зовнішніх ознак пошкоджень, і дитина просто потребувала, деякі були елементи переохолодження. У дитини є ознаки гіпоксичного ішемічного ураження центральної нервової системи, що в принципі характерно зараз, на жаль, в наш час для дуже багато новонароджених дітей.
За минулу добу, відколи дівчинка в лікарні, її відігріли та нагодували, стан дитини поліпшується. Невдовзі її переведуть з реанімації в інше відділення. Далі долею дитини займатимуться найвірогідніше соціальні служби. Горе-матір новонародженої дівчинки тривалий час стоїть на обліку у психіатра.
На даний час жінка, матір цієї дитини, перебуває на психіатричній експертизі, оскільки встановлено, що вона психічно хвора.
Щодо жінки відкрили кримінальне провадження, втім, враховуючи стан її психічного здоров'я, до якої відповідальності її притягнуть, поки невідомо.